До Дня міста Ужгорода в обласному центрі Закарпаття презентовано ряд результатів роботи міської влади за останній час. Зокрема, відбулося офіційне відкриття нового проспекту з лавками, освітленням, зеленими зонами та паркувальними майданчиками на перехресті вулиць Легоцького та Заньковецької. Наступного року Ужгородська міська влада планує повністю завершити реконструкцію нового проспекту.
Свято вас, рідні ужгородці! Ми за 4 роки пройшли непростий шлях, але я думаю, що ми маємо бути вдячні долі, що ми були всі ці роки разом. Від цілком розбитих доріг, великого сміття, 30 пазиків, які впіхали все місто, холоду в садках, в школах і в лікарнях, ми прийшли з вами до стану, коли ми єдине місто на Україні, де в закладах медицини 100% замінено вікна, 100% побудовано автономних котелень. В закладах освіти 60 котелень. І це ми зробили. Не говорили і не викрадали гроші, виганяючи їх десь на приватні рахунки. 40 котелень, 60 побудовано в закладах освіти. Працюють всі 5 басейнів. Практично 60% замінено вікон. І у нас в медицині, а скоро і повністю в освіті, нема вже поняття опалювальний сезон. У нас є опалювання за потребою. І вже в вересні місяці, ви знаєте, в дошкільних закладах і в лікарнях у нас вже працювало тепло. 80% мешканців приватних будинків, оселі, квартир перейшло на індивідуальне опалення, і ми цьому цілком сприяли, попри спротив практично бандитської організації «Закарпатоблгаз». Середній показник цей по державі, по закладам бюджетним 8%, по населенню 4%. Можете порівняти. Далі ми взяли за свій напрямок дорожні роботи. Безумовно, при потребі 500 мільйонів на 165 кілометрів і на щорічне утримування на пристойному рівні, це близько 30-40 мільйонів, ми отримаємо транспортних податків, це від вас за ваші транспортні засоби, які ви сплачуєте раз на 2 роки, 4-5 мільйонів. Це 1% від потреби. Але при цьому на майні і землі ми заробили і вклали в мікрорайони і в дороги 39 мільйонів. Що вдалося зробити, щоб не розпорошувати кошти, щоб можна було відчути? Потрібні були знакові об'єкти. Потрібно було в центрі звільнити вулицю Фединця, і я за це боровся 12 років. І дякую вам, що ви все-таки морально мені допомагали.
Хай не фізично, хай не фінансово, але все-таки ви були зі мною, і я повернув цю вулицю місту і тим дітям сьогодні, як і моїй Сімонці 19 років, яка виросла тут на Легоцького на 5-му поверсі, напроти цього під'їзду стоїть медведик, всю пам'ять. Да. Вона не бачила цієї вулиці. Я думаю, що кожен з вас має право підняти за мене 50 грам, що все-таки цю вулицю я повернув місто і припинив там Шанхай. Ми зробили 3 кілометри Дьондяшом, нові вулиці Плеханова. Ми прийшли на проспект. Чому? Тому що весь ажіотаж комерційний і житловий був навколо центру. Я кажу, що комфортними мають бути і привабливими всі мікрорайони. І ми прийдемо, влада, з грішми, з увагою, з новими проєктами, з реальними справами в кожний мікрорайон. Та як і з святкуваннями сьогодні було розпочато в 18 мікрорайонах практично в дворах міста святкується День міста. А так ми робили одну центральну сценку, і там приходило тисячі людей. А зараз тут уже нас 2000. І це дуже добре. І так буде щороку. Ми прийшли на проспект. Тут є Павло Маєрчик, він був генеральним подрядником. Микола Адамовський, який відбивався від поліції, убозів кримінальних справ за незрізане дерево, невчасно і таке інше, від Погорєлових і Балог, які забороняли. Ми зробили проспект. І коли перерізав я стрічку з Маєрчиком на проспекті, сказав 2 роки тому, слідуючий етап, ми йдемо на проспект Легоцького, з вулиці Легоцького, з депресивного району, з темного району, з сирого і мокрого. Тут буде сухо, тепло і світло. Ми прийдемо сюди. І ми прийшли. З 1300 метрів, це від кінця вулиці до перехрестя з Перемогою і Бабяка, 670 метрів, тобто більше половини. Завершується зараз перша частина, паркувальна частина буде викладена на тижні, тротуар проложений, фонарі, ліхтарі, вся алея вчора світилася, я особисто провіряв, разом з мешканцями ми тут гуляли, сиділи на лавочках, це все зустрічали. Це буде завершено. Далі, слідуючий рік, весна. Ми продовжимо тротуарну алею до Боздоського парку, щоб також з ліхтарями, з лавками, ви з колисками, з дітками могли йти до Боздоського парку. І, значить, перпендикулярно до перехрестя Чорновола в напрямку Сторожниць. Це буде зроблено в наступному році, десь до середини літа. Чи легко це зробити? Нелегко, коли приходить на дороги 5 мільйонів, а тільки цей проєкт треба рівно стільки ж. Але це треба робити. Можна було б іншим шляхом іти. Знайти придурка, на нього перегнати гроші, а в нього справка, що він дурак і гроші вкрасти. Можна було б розпорошувати, розкидувати по різним комунальним, приватним фірмам і знову ні гроші, ні роботи. Але я знаю, що ми акумулюємо, маємо Дьондіша, акумулюємо, маємо проспект, акумулюємо, маємо теплі школи, лікарні, акумулюємо гроші, ідемо в Легоцького. Легоцького – це третина міста по населенню.
Ми мали сюди прийти. І ми залишаємося тут ще на рік-два, щоб завершити всі ваші двори і всі вулиці з квітами, алеями, ліхтарями і лавками. Щоб ваше житло було дороге, цікаве було життя. Перші поверхи заживуть з нотаріусами, перукарнями, якимись там масажними, якимись кав'ярнями і так далі. І тут буде такий же привабливий, і з центра з Корзова будуть іти до вас відпочивати, і з проспекта будуть іти до вас відпочивати. І не будуть казати в об'явах, щоб не було такого. Хочу купити квартиру, район Легоцького не пропонувати. Я хочу, щоб писали, хочу купити квартиру, в першу чергу в районі Легоцького. <laughs> На. Значить, маєте від мене, від моїх діточок, тут моя і старша донька Сімонка тут. Вона народилася, вона просто не знала, я зараз її підвів і показав на п'ятому поверсі, де ми жили. Говорю, тут ти народилася, тут ми жили, тут частина мого життя, серця, тепла. Тому я хотів сюди прийти, і я радий, що ми це зробили. Маємо тут дві проблеми. Бандит Галас своїм ринком нелегальним. Перша проблема. І друга проблема. Бовдур, який очолює ЖРЕР в вашому районі Тереняк. І ми ці дві проблеми вирішимо. Перший етап. Чому я скажу вам? З 250 тисяч метрів він збирає з вас в місяць квартирної плати 300 тисяч на місяць. 4 мільйона на рік. Скажіть, будь ласка, ж де вкладена хоч одна гривна? Це не міськвиконком збирає і не Адамовський, не Хімінець. Повірте мені, це збирає його ЖЕК. Я хочу бачити, де ці гроші. Нема. Зараз і він агітатор за тих, хто з пазиками і розкраденими грошами називає це майбутнє. Це не майбутнє, це наше темне вчорашнє, і ми за нього не голосуємо. З Галасом ми 4 роки боролися в судах і вже маємо рішення суду, яке не було законної чинності. І на цьому тижні ми почнемо демонтувати цей ряд з кранами і бульдозерами і звільняти вам цю вулицю. Це вулиця, якою ви маєте користуватися і маєте вільно жити. Другий етап. І я маю надію, що Іван Матвійович, який підтримує нас в цих починаннях, прокурор тут серед нас, що підтримує нас. І тот загородок, що він навколо будинку загородив, він не мав права цього робити. Погорєлов, який дав цю землю, не мав права цього робити. Має повернутися, і ми маємо звільнити цю землю для того, щоб люди тут спокійно жили. Тому що до 2 ночі п'ють, а з 5 похміляються. Людям треба повіситися, які тут живуть коло цього базару. Треба захистити цих людей. І ми це зробимо. Перший етап для цього вже зроблено. На День міста ми отримуємо саме велике свято. Я вважаю, ми були вже в двох мікрорайонах зранку. Перший етап 50% правої частини ми її називаємо проспекту Легоцького. До Дня міста. Зроблено, зроблено. Далі ми маємо капличку, в якій приймали участь в фінансуванні і Володимир Хімінець, і Олександр Чиняк, директор парку, і Юліана Бень.
Капличку маємо православну в Бозовському парку. Підвісний міст маєте новий. Нові дубові дошки, які простоять там 100 років. Це в Бозовському парку. Маємо Київську набережну, приходьте вечором, вся алея в нових ліхтарях, які світяться, нові лавки стоять, проїзна частина нова зроблена, Київська набережна від транспортного мосту готелю «Ужгород» до пішохідного мосту. Також зроблена. Пам'ятник єврею-ліхтарнику в 2 години 30 хвилин, через практично 45 хвилин, да, ми відкриваємо на перехресті Волошина і Корзов. Це людина, це пам'ятник нам, в його особі. Це пам'ятник вірного 45 років служіння людям і насамперед ужгородцям. А чому ужгородцям? Тому що це кращі люди, тому він стільки хотів служити нам. Він спочатку запалював це швабликами, спічками, а потім вже вкручував лампочки. 45 років нам відслугував. Плюс він був енциклопедичною натурою, дуже багато читав, і там з бронзи навіть зроблено портфель натуральну величину з газетами і книгами, з якими він ходив по місту. Хто його пам'ятає, він кучерявий був, як Пушкін, і в таких круглих окулярах. Йому пам'ятник відкриваємо через 45 хвилин. Пам'ятник вже встановлений з бронзи, натуральну величину. Руки, ноги, голова, все має такий розмір, як при житті він мав. Це нам пам'ятник, нашому добру і служіння цьому місту. Ось таке маємо свято. 18 змагань, маємо концертів і саме насамперед святкування з цього дня святкування міста ми переносимо в мікрорайони. Не одна площа, не одна сцена, а сьогодні 18 їх працює в місті, щоб ми святкували. Щастя нам всім і здоров'я! Я думаю, що у нас багато планів. Всі проспекти, що ми почали, ми закінчимо. Школи, які не закінчені, ми закінчимо. Із 100, із 252 даха, 122 зроблено, 130 не зроблено, ми їх також зробимо. 100% зробимо всі двори. Зробили 38, зробили 15 спортивних майданчиків, 18 дитячих. Залишилось ще половина і доробимо це. Не всі двори прийшли, ми прийдемо всюди. Тому що ми це зобов'язані, і ми знаємо, що ви нас чекаєте і нас підтримуєте. Ми вас любимо, низький уклін. Слава району Легоцького і його мешканцям! Слава Ужгороду! Вічному, молодому і веселому! Ура! Ура!
З цієї нагоди за підтримки Сергія Ратушняка також організовано було святкову програму для мешканців району.
Свеча горела на столе, свеча горела, как летом метели била Стекле. На озаренный поток. Ловись месяц февраль. Свеча. Дякую.
Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки летять до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.